Як я і казав раніше, Англія хоче, щоб Україна далі воювала 2 роки. Але там, де 2, там і 3, а там, де 3, там і 5 років. І скажу, що основна ціль Англії – це зменшення населення України на території України. Як зробити так, щоб цього не відбулося? А я скажу, що це дуже такий, <laughs> знаєте, тяжке питання, на яке відповідь ніхто не може дати однозначно. Однозначно потрібно українцям об'єднатися і зробити єдину велику політичну партію, яка може диктувати умови як всередині країни, а так і на міжнародній арені, а також висунути людину, яка буде представляти інтереси нашої нації, навіть без виборів, на міжнародній політичній арені. В Китаї, в Індії, в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки або де-інде. І ми повинні чітко з вами розуміти, що тільки від українців залежить доля нашої держави, ні від якого Лондону чи будь-якої іншої держави. Геополітика міжнародна – це складна річ, кожен шукає, як то кажуть, вигоду, економічну вигоду в даній ситуації, але ми повинні чітко з вами зрозуміти, що українці повинні зберегти державу, суверенітет і вийти з-під зовнішнього впливу, в першу чергу саме Лондона. І хватить нам диктувати, скільки нам воювати. Хочете воювати, даємо вам територію у виді Донбасу, ДНР, Луганська і воюйте. Приїжджайте зі своїми солдатами, ми вам дамо бронежилети, ми дамо вам каски, дамо АКМи і воюйте.